Понад сорок багів на фронт. Мешканці Коломийщини виготовляють всюдиходи для українських захисників. Серед розробників і Володимир Глинялюк. Чоловік об'єднав навколо себе однодумців, і процес, як кажуть, пішов. Наразі військові просять транспортні засоби для евакуації.
Ми пустили першу евакуаційну машину і зразу ж отримали буквально за десять днів такий е, звідти посил, що три дня зробили евакуацію, потім зрозуміли, що можна робити, в принципі, все. <laughs> І почали там і П К підвозити, і е, провізію підвозити, і різні такі моменти.
Над конструюванням баги працюють не лише майстри, а й волонтери. Так, наймолодшому шістнадцять років, і він вже друге літо допомагає майстрам.
Це у нас студент, він сусід наш, йому е, шістнадцять років зараз має бути. Він кожне літо. Він з нами від, від, від початку, і кожне літо в нього канікули, він з нами проводить цей час. У нас є просто різні, різні хлопці, різні кваліфікації, є такі хлопці, котрі там мають якусь основну роботу, а коли нам потрібно, вони можуть там знайти час, до нас прийти, коли там якісь зварювання конструкції, де там потрібно там добрих зварщиків, одного-два зварщика, наприклад, то, то ми там можемо заготовити, вони можуть піти.
На початку, каже засновник, все трималося на ентузіазмі. Однак тепер замовлень настільки багато, що доводиться працювати із ранку до темної ночі.
Нам потрібно збільшувати команду, нам потрібно пришвидшувати процес, і тому ми вже так якби приходиться брати там найманих працівників, і це вже мусить все йти більше як е, робота, скажімо так, для, і для хлопців, і для мене, і це все так мусить працювати і крутитися.
На одне конструювання багі йде практично місяць. Однак автівки міцні і термін їхньої дії на передовій більший, ніж у позашляховиків.
Довше живуть, чим я очікував, ну, бо е, судячи з того, як живуть джипи, як живуть пікапи, просто з того, що ми приганяли, бо ми маємо там е, можливість пригнати за кордону, е, то було таке, що друга не доїжджала, а та вже все. Ну, типу, блін. А це та, ну, це пере, пере, перевищує моє очікування. Я трошки шокований, просто зі слів одного чоловіка, не буду називати, на, на, називати хто конкретно, але такий відомий е, командир одного підрозділу приїжджав до мене, він каже, ми їх бережемо. Ми їх бережемо, ми їх ховаємо, їх легко сховати, типу, і все нормально.
Наразі фірма працює над виготовленням багі для тридцять шостої бригади морської піхоти. А до кінця року майстри планують виготовити ще десять всюдиходів. Проте всі охочі можуть долучитися і пришвидшити процес їх створення. З П'ятки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».